Ось, і вокально складно, але в мене Оксана вселила впевненість. Впевненість в тому, що я зможу це заспівати, тому що в мене є деякі комплекси з приводу вокалу.
Нема комплексів в тебе, ти актриса. Що за комплекс?
Не, нема, вже нема.
Все, ой.
Все, вже нема комплексів. От, да. Ну, трішечки ще зараз. <laughs> Чуть-чуть. От, але дійсно складно працювати, тому що складно і легко водночас. І цікаво. От, наприклад, над моїм образом, чому мені складно? Тому що мені здається, що от з першого погляду, так от почитавши, а, що там грать? І це мені вже вкотре я доводжу сама собі, що ніколи не можна так відноситись. А, що там грать? От у мене була роль Білосніжки, і я теж так думала, а, що там грать? А потім, коли все глибше і глибше туди копаєш у образ, розумієш, що таки, щоб було все правдиво і чесно перед глядачем і перед собою, і щоб не було фальші, то дуже-дуже багато треба вкласти труда і розкрити в собі, розкривати в собі, от, тому що це молода дівчина, і вона дуже наївна, не знаю, як таке слово. Вона дуже наївна, і з роками ми втрачаємо все-таки той наїв. І тому треба його знову в собі відшукувати, і щоб і відкривати у себе оцей
Безпосередність,
так, цю безпосередність. І тому це треба працювати, щоб було це чесно і правдиво. От тому мене от саме тому в мене такі деякі складності.
Ну, ще так, і ще дуже цікава, на мій погляд, проблема сучасна дуже цієї комедії, як то кажуть. Ну, зараз і є таке так само. За бідного не хочуть віддати, користь шукають у багатих. Ось ми такою, от, може я неправду кажу, може неправильно кажу. Це може і наша і ціль нашого показу. Хай люди прийдуть інколи і дивляться, що роблять вони з нашими дітьми, за кого віддають, що хочуть ці батьки. Хай прийдуть інколи подивляться на таке. Мені здається, що після такого у когось може щось і там і повернеться, поміняється. Так.
Відчувається, що Олексій вже батько, він наперед вже дивиться.
Захочуть за
Ну він вже дивиться, він вже розуміє, да?
Я хотіла сказати, що водевіль, останній номер.